DeFi на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про технічний аналіз таких монет, як біткоін, ефір, notcoin, Dogs, Ton, Zero, popcat, Stark, Aave, mew, Turbo, Neiro. Доволі цікаві та відомі монети, про які ви більшість чули, а як ви знаєте, де знаходиться увага людей, там що правильно знаходяться великі гроші. Тому в подальшому ціна актива, яка може зростати, точно так само падати. Моя місія в цьому відео якраз вам розповісти, що може бути при саме лонговому сценарії, при шортовому сценарії, від таймфрейма один день. Якраз я вам проведу технічний аналіз по даних монетах і розповім вам все та покажу. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація до дій, кожен відповідає за свої вчинки та дії сам. Про це ніколи не забувайте. І завжди проводьте свій власний аналіз. Ще прийнято це називати в криптонароді DYOR. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете, щоб я провів технічний аналіз по ваших монетах, обов'язково залишайте в коментарях ту монету, по якій ви хочете, щоб я провів технічний аналіз. А ще краще, щоб це все скоріше я зробив, переходьте в телеграм-канал DEFI UA та DEFI UA чат. В чаті можете написати саме ту монету, яка вас цікавить. Я проведу обов'язково технічний аналіз і закину пост в DEFI UA канал. Тому це все ви скоріше можете побачити саме на даних соціальних мережах, а саме в телеграм-каналі та телеграм-чаті. Тому сюди обов'язково підписуйтесь, тут у нас доволі хороша атмосфера, і ми дуже часто спілкуємось на різні теми. Плюс я проводжу цікаві ефіри, також закидаю різну цікаву інформацію, яка в подальшому вам буде необхідна при вашому розвитку. Ну що ж, повертаємось назад. Як ви знаєте, головний актив у нас завжди на крипторинку – це біткоін, він вказує у нас на основний напрямок, куди в подальшому активи можуть рухатись. Тобто у нас є присутність кореляції. Якщо біткоін зростає, то в більшості випадках більшість активів починають зростати з бітком. Точно так само, якщо біткоін починає падати, у нас йде кореляція з бітком, і в нас більшість активів починають падати разом із біткоїном. Особливо альткоїни починають скоріше падати. Ну що ж, давайте розбиратись глобально, що в нас зараз відбувається з біткоїном. А з біткоїном у нас наступне. Якщо подивитися, з 2021 року у нас проявився медвежий ринок, ми доволі гарно падали до ціни в 35 тисяч доларів. Ось тут на консолідаціях великий гравець у нас вже почав викупляти велику емісію біткоїна. Тобто він по факту купляв біткоін на різних цінових значеннях для того, щоб усереднити свою позицію і мати якусь певну кількість емісії монет, щоб в подальшому цю ціну вже на бичому ринку при висхідному тренді розігнати. І він ось тут саме набрав позицію, ось тут набрав позицію, ось тут набирав, ось тут набирав по ціні 15,5 тисяч доларів, 16, 17, 18 і 20 тисяч доларів. А далі, як ви бачите, після нашого боковика проявився вже бичий ринок і висхідний тренд глобального характеру. Чому висхідний тренд глобального характеру? Тому що наші максимуми та мінімуми кожного разу що правильно почали повишатися. Далі, на новинах ETF про біткоін ми почали максимально сильно зростати. Тому де дієво було набирати спот прям вдовгу і тримати ще навіть по сьогоднішній день. Це було дієво робити по ціні 15,5 тисяч доларів, по 20, по 25 і навіть ще вище по 30 тисяч доларів це було дієво робити, набирати спот. Зараз на спот можна набрати деякі активи, ну це ризиковано, і якщо це робити, то це бажано робити з такими базовими активами або ті активи, які дійсно мають за собою хорошу технологію, які в подальшому можуть вирости. В більшості випадках на спот активи саме зараз я би не набирав. Ну що ж, переходимо до нашого біткоїна. Що в нас відбувається? Ми виросли з ціни 15,5 тисяч доларів.
до ціни практично там 73 тисячі, майже 74 тисячі доларів. Після чого, як ви знаєте, ще в своїх попередніх відеороликах, якщо хтось за мною слідкує вже давно, я записував відео те, що коли ми дійшли саме до ціни 60-70 тисяч доларів, ми пробили наш ATH, причому ми це зробили до нашого халвінга перший раз в історії, і по суті далі в нас пішов затяжний боковик, який по суті йде іще по сьогоднішній день. Тому, коли в нас йде ось такий затяжний боковик, це означає те, що в цьому боковику починають розгружати великі гравці позицію, а хтось добирає свою позицію. В нашому випадку, якщо ми подивимося середню цінову закупку великих фондів, таких як BlackRock, MicroStrategy, то в них ціна, знову ж таки, йде від 28 тисяч доларів середня, 30 тисяч доларів, 40 тисяч доларів. Тобто ми вже розуміємо, що саме на цих цінових діапазонах, по таких цінах, великі гравці, тобто саме такі великі фонди, в яких під управлінням мільярди, а то і трильйони доларів. Тобто ви розумієте, по якій ціні вони купляли, як вони собі усереднялись, тобто вони собі розуміють, що вони зараз себе максимально комфортно почувають. Знову ж таки, що може статися далі? Зараз ми бачимо наступну картину, те, що в нас йде розгрузка, і в нас на ринку може проявитися якийсь чорний лебідь. Знову ж таки, чи він проявиться до виборів, чи після, ніхто точно не знає. Але я думаю, що до виборів робити якийсь чорний лебідь, тобто робити COVID 2.0, щось таке похоже, тільки, можливо, це буде щось в іншому плані, немає зараз сенсу це робити, тому що це сильно повпливає негативно на самі вибори. Ну, відповідно, сильно негативно повпливає на саму крипту і на ринки. Тому я думаю, що поки зараз перед виборами в нас ринок буде зеленіти, частково може бути корекція, наприклад, ось сюди. Я би очікував би корекцію, до прикладу, до 60 тисяч доларів. Далі би спостерігав, яка ось тут у нас буде реакція. Тобто 60 тисяч доларів, ось тут у нас присутній рівень, доволі цікавий рівень, на якому будемо дивитися реакцію, куди ми подальше можемо піти, в сторону лонга чи, до прикладу, в сторону шорта. Для того, щоб сказати точно, куди ми будемо йти, потрібно спостерігати саме, коли туди ціна дійде, і як буде формуватись там ціна, як буде йти боротьба між покупцем та продавцем біля рівня. Тоді це буде більш дієво сказати, бо намалювати, наприклад, зараз ось таку ситуацію, що ми підемо після цього на 72 тисячі доларів, це пальцем в небо, це, по суті, гадання. Ну і, в принципі, все одно, про те, що я вам зараз розказую, це технічний аналіз, але воно більше відноситься, я б сказав би, до вангування. Просто потрібно знати, що при різних ситуаціях можна по-різному поступати. До прикладу, зараз у нас біткоін знаходиться в боковику, і саме при цих цінових діапазонах я би точно не набирав би спот. Або якщо би брав, то брав би деякі монети і в цілях спекуляції на споті, не більше. Або якщо брав, то брав би ще, до прикладу, там якісь базові активи, до прикладу, такі як ефір. Або може там notcoin би прикупив, і то не на всю суму. Ну, знову ж таки, давайте розбиратись. Ось тут багато в нас блогерів відомих, мільйонників і не тільки. Коли ми дійшли до ціни 60-70 тисяч доларів і великі гравці почали розгружати свою позицію саме в такому широкому боковику, вони почали що кричати більшості своїй аудиторії і своїм підписникам, що народ, давайте набирайте на спот, купляйте біток, бо зараз буде ракета на 100 тисяч доларів. Я вам просто поясню банально, може зараз таку інформацію, але коли машина проїжджає відстань, от до прикладу, ось тут машина була заправлена на 10 літрів бензину, і відстань її фінальна, фінішна, ось тут 100 кілометрів вона може проїхати. То ось, по суті, ми проїхали своїх 10 літрів бензину, машина витратила, ми проїхали своїх 100 кілометрів. Фізично вона далі просто не може поїхати. Вона може поїхати далі, якщо заправиться енергією. А енергія – це, по суті, свого роду для того, щоб добрати позицію. Тобто через консолідацію, або енергія добирається через контртрендовий рух. Тобто при кожному падінні на контртрендовому русі великий гравець може собі добирати позицію. Тому саме ми бачимо такий затяжний боковик, і я розумію одне, те, що одні великі гравці розгружають свою позицію, тобто фіксують свій профіт саме від ціни там 20 тисяч, 25, 30 тисяч доларів, а інші, до прикладу, великі гравці навпаки добирають собі позицію, тому що хочуть розгружатись набагато вище, до прикладу, по ціні там 80, 100 тисяч, 150, точну ціну конкретно, куди ми можемо піти на нові АТХ, ніхто не може знати. Це, знову ж таки, вангується, і це приблизно більшість говорить, що це може бути ціновий діапазон 80-100 тисяч доларів. Тому до виборів я зараз очікую, що в нас може бути корекція до 59 888 доларів або до 56 693 доларів. Після виборів в нас може різко крипта почати зростати. Плюс також у нас виходять багато новин по США і не тільки, по Європі, і це також може впливати на сам ринок, тому ринок може бути в моменті доволі волатильний. І в цей момент у нас якогось вірного напрямку в сторону лонга або в сторону шорта може і не бути. А саме цю волатильність великому гравцю на цьому ринку буде доволі вигідно зробити, тому що якщо він хоче позицію набрати і в подальшому розігнати цю всю історію в лонги, то він собі саме через ось таку волатильність велику, через закриття ваших стопів, тобто він буде забирати ваші стопи і буде, скажімо так, ліквідувати позиції тих людей, які торгують без стопів. Таким чином він собі швидше набере позицію більшу об'єму актива, в нашому випадку бітка, і зможе вже рухатись в одному із напрямків. Тому до виборів я би очікував, що у нас там ще якась просадка буде 56 тисяч доларів, після чого нас можуть розвернути і дійсно можемо піти вище там до 71 тисячі доларів. Що там далі буде відбуватись, потрібно буде в моменті спостерігати. Може бути консолідація, до прикладу, буде ще якась мінімальна корекція і знову будуть піджимати до рівня. Тут би вже я спостерігав, тут дійсно буде хороший момент на те, що можна відторгувати лонгову історію саме вверх. Плюс вверху там пустота, немає таких сильних супротивів від наших лімітних продавців, тобто сильних заявок на продажу як таких немає, тому ціна дійсно може пролетіти там на 75-80 тисяч, тим більше, коли ми ось тут, по суті, в боковику доволі великий період часу знаходимося. Це ось такий варіант може бути, що, наприклад, там з виборами пов'язаний. Може бути наступний варіант, якщо в нас проявиться свого роду чорний лебідь, так як це було ковід, так, і тоді біток падав, по суті, там з 12 тисяч, ми, по суті, впали там практично на 3,5 тисячі доларів, і я якраз тоді був біля монітора, я це все бачив, тому така ситуація може бути. Але чи пустять нас нижче 48 тисяч доларів, до прикладу, або нижче 40 тисяч доларів, це дійсно вагоме питання. Я не знаю точно, але якщо ми сюди сходимо, то це буде доволі класно, тому що ось тут дійсно я би набирав би щось би на спот. І ось тут би я би дивився більш детальніше, що можна набрати на спот, які є хороші активи, ну і відповідно вже би собі там би розподілив свій капітал по певному процентажу, що і скільки я буду набирати на кожному ціновому рівні. Після чого я би хотів би побачити консолідацію.
Ну і далі ж ми почали підніматися до наших рівнів. Знову ж таки, там можуть бути якісь відбій від рівня, знову консолідація або піджаття до рівня, і йдемо вище. Ну, так як це було при ковіді. І після чого ми підемо вже на перехай і підемо на наших 80-100 тисяч доларів. Тобто доволі би гарно би було, якби ми сходили саме сюди вниз. По ф'ючерсному ринку ми би викинули кучу лонгістів, які зараз засаджені можуть бути в лонги, якщо проявиться саме ось цей сценарій. Ну і в подальшому йти вже в такий повноцінний лонг на 80-100 тисяч доларів. Чи відбудеться в нас така ситуація? Чесно, важко сказати, потрібно спостерігати. Як ви бачите, в моменті може бути будь-що, наприклад, так як Іран запустив 400 ракет, і ось, по суті, ми побачили пролиття. А до прикладу, якщо Іран там ще щось зробить, знову може бути якесь пролиття. А якщо буде Іран плюс США, плюс там ще якась глобальна новина, хвороба, ще щось, то це знову може повпливати прям дуже негативно. Тому потрібно спостерігати за новинним, скажімо так, фоном, що відбувається фундаментально при наших, скажімо так, новинах глобальних. Поки зараз ми знаходимося в боковику, я би точно не набирав би прям би повноцінно активи на спот, тому що це повноцінно сильний ризик. Плюс зараз біткоін знаходиться в такому місці, де критично не зрозуміло до кінця, куди ми можемо піти, вгору чи вниз. Тому краще поспостерігати точно, до яких ми цінових рівнів дійдемо, і вже там приймати конкретні дії. Тому саме завдяки цьому я люблю на інтрадей торгівлі аналізувати в моменті, що ми робимо біля цінового рівня того чи іншого, як іде боротьба між покупцем та продавцем, і тут набагато легше спрогнозувати напрямок, куди в подальшому ціна актива може йти вгору чи вниз. Тому ось така інформація була б більш дієвіша, щоб не вангувати. Але, знову ж таки, я розумію, що якщо ми, до прикладу, йдемо по такому сценарію лонговому, там на виборах, так, консолідація, знову ж таки, якась може бути корекція, знову консолідація і там піджиття до рівня. Ну, я розумію, що можна попробувати щось залонгувати. Тобто ця історія непогана на лонги. Відповідно, я розумію, що якщо буде проявлятися якийсь чорний лебідь, ми почнемо різко падати. То я розумію, що де ми різко впадемо, там буде хороша консолідація, і, як то кажуть, свого роду, коли ми різко падаємо, проливається кров на ринку, в цей момент потрібно не панікувати, бути максимально свідомим і розуміти, що дійсно у нас є хороша потенційна знижка, набрати собі активи на спот, альткоїни і не тільки, і в подальшому ціна актива всього скоріше буде розвертатися вгору. Ну, принаймні це так циклічно працювало на попередніх циклах. Ну що ж, по біткоїну ми з вами пройшлись так коротко, знову ж таки, невдовго. Давайте поговоримо про ефір, що в нас тут відбувається. Ефір доволі цікаво та гарно виглядає. Ми по факту ще в цьому циклі не перейшли наші АТХ. Біткоін це вже по суті зробив, ефір ще не встиг. Тому ефір цікаво дивиться, щоб його добрати саме в лонг по ціні 2044 долара. І прям буде дуже шикарно, якщо дадуть таку знижку по ціні 1800 доларів. Все, що нижче 1800 доларів, ну це взагалі солодко, я би набирав би прям би вдовгу і тримав. Після чого я би очікував якусь консолідацію, і знову якась там консолідація, до прикладу, знову ж таки, якісь там корекції можуть бути, консолідації. Ну і після чого можемо вже летіти вгору. Ось таким варіантом я би розглядав би, до прикладу, ефір, і саме десь ось тут би його набирав в цьому ціновому діапазоні і саме на цих цінових рівнях. Йдемо далі.
Розглянемо такий актив, як notcoin. По notcoin у вас було багато питань. Як ви бачите, тоді ми на маніпуляціях виросли до 3 центів, ну і після чого почали зливати глобально наш актив. Як я вам розписував, що у нас був план А, план Б, ми все-таки почали рухатись по плану Б, тобто глобально ми почали падати, ну і зараз що в нас відбувається? Правильно, консолідація. Тобто ось тут у нас дуже гарно консолідується актив. А коли він консолідується, це означає те, що великий гравець у нас набирає великий об'єм актива, тобто заправляє свою машину, і в подальшому ця машина з більшою долею вірогідності буде куди рухатися, звісно, що вверх, бо нема сенсу набирати максимально дешево актив, спускати його там практично до нулів і потім тільки звідти його розганяти. Це буде набагато важче зробити. Тому саме якщо дивитися по notcoin, де би я би його набирав би на споті в лонг, цікава ціна по notcoin, поки нас не пускає до цього цінового рівня, це 0,0625. Ось тут би я би набирав би першу позицію. Другу позицію я би набрав би по ціні на спот 0,0550 як варіант. Ну і ще є такий варіант, який я розглядаю, те, що ми можемо піти і оновити наш глобальний лой, після чого розвернутись, так доволі часто робляться на альткоїнах і на будь-яких активах, і потім консолідація, і потім вже йдемо там на наші нові висоти, до наших спочатку там перших цінових рівнів, потім їх пробиваємо, ну і звісно там вже можемо йти на ATH, якщо в нас буде хороший альтсезон. Тому саме рівень 0,0625, 0,0550 він доволі цікавий, щоб ось тут, наприклад, купити notcoin і тримати його. Плюс ось тут видно, що в нас дійсно вже є великий гравець, який набирає собі позицію. Ну а далі потрібно спостерігати, як у нас ціна актива буде рухатись до наступних рівнів. От, до прикладу, ми підійшли до рівня 0,01064. Ми, по суті, його там створили, а вище нас не пустили до рівня 1,2 цента. Тобто, що це означає? Це означає те, що в моменті ось тут у нас був сильніший продавець. Плюс у нас ще на новинах з Іраном ось тут notcoin і пролили нижче. Але, як ви бачите, зараз знову ж таки notcoin повертається назад сюди до рівня, знову йде хороша консолідація, тому потенціал його піти потім подальшому на ріст, ну, доволі великий. Але якщо проявиться глобально по біткоїну якась супернегативна новина, і проявиться знову ж таки якийсь ковід або ще щось наподобі, або якась там глобальна новина там по війні, або ще чомусь, ну, знову ж таки можете розуміти, що підемо на оновлення лоїв. Тому потрібно завжди спостерігати і розуміти, що в якій ви ситуації будете робити. Якщо біткоін знову ж таки починає йти в лонговий сценарій, ви розумієте, що тут буде консолідація. Далі ми з більшою долею вірогідності можемо пробити цей рівень, тут проконсолідуватись і піти на 1,2 цента. Ну а далі на 1,5 цента і спокійно можемо підійти ось до цього рівня. Тому потрібно просто розуміти, що в кожній ситуації потрібно робити, який сценарій по біткоїну і який сценарій у нас буде по тому чи іншому активу. По notcoin пройшлись, поговоримо по Dogs. По Dogs взагалі доволі цікава інформація. От якщо ми повернемось на notcoin, по notcoin зверніть увагу, ось тут у нас виходили слабкі руки, тобто, по суті, всі почали за копійки продавати. В подальшому великий гравець максимально швидко набрав позицію, що я не очікував, і максимально швидко через маніпуляції саме розігнав ціну актива максимально високо. Плюс тут ще якщо включити об'єми по notcoin, видно, що почали об'єми наростати. Тобто тут дійсно заходили великі гроші в наш актив. Якщо ми перейдемо в Dogs, То в Dogs зараз якраз ось наші слабкі руки і виходять. Доволі добре, якщо актив падає на 80%, такі, до прикладу, різні мемні монети. Ось, до прикладу, даний актив впав у нас практично там на 60, ну нехай буде 3%. Ну, може там 64, окей, 65 хай буде як варіант. А до чого я веду? До того, що у нас є потенціал впасти там на 75, на 80, в кращому випадку на 90%, після чого у нас буде консолідація, ну і може бути подібна історія, як з notcoin, почнуть вливати великі об'єми, після чого ціна актива почне зростати. Тому notcoin доволі цікаво саме набирати ще нижче, якщо дадуть. Ось тут у нас присутній рівень, доволі цікавий 0, 3 0, 61, 24. Тобто потрібно дивитися, як ми в подальшому будемо підходити до цього рівня і чи нас взагалі сюди ще зараз пустять. Якщо біткоін піде на 60 тисяч, на 56, то я думаю, що ми якраз по доксах підемо ще оновляти наші лої. І це би було доволі добре, тому що чим нижче він впаде, там далі його вже можна добирати знову ж таки на спот і тримати собі вдовго. Як ви знаєте, за цим проектом стоїть Павло Дуров, я думаю, його команда, тому цьому проекту, якби, думаю, не дадуть вмерти. Такі проекти, як notcoin, як Dogs, вони реально топові, тому що за ними стоять передові люди, які мають фінанси, які мають технології, і вони зацікавлені в тому, щоб їхній проект розвивався. Ну і в подальшому, я думаю, вони точно зацікавлені, щоб щось на цьому заробити. Для цього вони якраз і наймають маркетмейкерів, яким дають певну емісію монет, певну емісію долара електронного. І саме завдяки цьому вони роблять різні маніпуляції на ринку, збирають більшу емісію монет і в подальшому маніпуляціями розганяють ціну актива, ну і починають розгружатися. В принципі, сценарій він подібний, як і по більшості монетах. Тому в цьому випадку я спостерігав за рівнем 0,06124, як у нас ось тут буде ціна поводити, якщо у нас тут буде хороша консолідація, до прикладу, ви побачите таку ситуацію. Ми підемо сюди, тут буде хороша консолідація, можливо, проб'ють, оновлять лої і знову вернуть назад. Знову буде хороша консолідація, почнуть піджимати до рівня. Це буде хороший такий сигнал в подальшому, що тут дійсно заправляється машина, і ми можемо в подальшому там летіти ще вище. Тому за таким спостерігайте. Переходимо до наступного актива Toncoin. По Toncoin що ми можемо побачити? Наші АТХ були там в районі 8 з чимось доларів. Після чого у нас є ціновий рівень по 6,5 доларів, по 5,24, по 4,232, 3,349, 2,202. По Toncoin зараз якоїсь суперактивності, як такої, я не бачу. Я бачу, що ми ходимо в діапазоні 6,5, в 5,024, саме в цьому коридорі між цими двома сильними рівнями ціна актива в нас ходить. Якщо би розглядати саме на спот покупку даний актив, я би дивився за ціною 3,349 і відповідно 2,202. 2,202, думаю, не дадуть. Потенційно така можливість є пощупати саме цей ціновий рівень, і було би ще гарно, якщо б ми сходили саме до цього рівня 4,232. Тобто саме ось тут і ось тут набирати на спот доволі така непогана ідея.
Але, як ви бачите, в принципі, саме в нас Toncoin блокчейн розвивається, збільшується кількість кошельків, знову ж таки, але якоїсь прям супер класної, глобальної такої новини, яка би прям би забустила даний актив ще би вище, я не бачу. Плюс було багато проблем саме з блокчейном, що транзакції там, відповідно, не так оброблялися швидко. А десь навіть були і зупинки по, скажімо так, транзакціях, по самому блокчейну були певні моменти з обробкою і з багатьма іншими технічними моментами. Ну і знову ж таки, негативна новина, те, що Павла Дурова затримали в Франції, і йому потрібно тепер співпрацювати з різними урядами різних країн по поводу Телеграма. Це також досить таки негативно повпливало, і саме завдяки цьому ось тут якраз ціна актива і пролилась. Тому спостерігаємо далі, що може відбуватися. Якщо знову ж таки не будуть нижче пускати до цих цінових рівнів, що я вказав, де можна на споті набрати, спостерігаємо, що у нас ось тут буде робитися, якщо почнуть піджимати до цього рівня, проб'ють його, потім ми можемо знову ж таки спуститися вниз на корекцію. Якщо будуть максимально знову піджимати саме до наших АТХ, то з більшою долею вірогідності вже нижче ось тут у нас не пустять і буде лонговий сценарій. Але поки я цього абсолютно не бачу. Дивимося за наступним активом. Zero. По Zero доволі гарно виглядає актив, плюс чим він мені подобається, тим, що на самих початках його не злили. В більшості випадках якраз зараз була статистика по багатьох проектах, де проекти, там, до прикладу, було 70 проектів різних, які вийшли, з них лише було 8 успішних проектів, які з самого старту почали зростати. Більшість проектів починають сповзати по ціні, тобто розгружають актив, в подальшому виходять слабкі руки, ну і в подальшому маркетмейкер вже починає набирати через консолідації якусь певну емісію монет і розганяє ціну актива. По Zero ми бачимо, що нижче там 2,472 ми не пішли, тобто тут нас ціну утримали і почали розганяти. Якщо глобально дивитися, що в нас зараз відбувається, у нас глобально боковик. Тобто явно хтось набирає собі позицію. Що в нас буде далі відбуватись? Потрібно дивитися, яка ситуація буде точно так само, як і з бітком. Ми, по суті, в такій же самій ситуації, як і з бітком. Чи варто його зараз набирати на спот? Питання, скажімо таке, доволі важке. Чому? Тому що ми зараз в боковику. Потрібно подивитися, куди ми будемо, до яких границь саме в цьому боковику йти вгору. Тобто, якщо в нас буде лонговий сценарій по бітку, то всього скоріше нас Zero почнуть піднімати вище до ціни 5453. Ось тут у нас є наш новий АТХ по ціні там 5,6 образно. А ось тут потрібно буде спостерігати, як себе буде поводити наш покупець і продавець, і як буде формуватися ціна. Чи буде якась хороша консолідація, чи зроблять там хибний пробій, назад вернуть до цього рівня. Тобто, якщо будуть нас тримати біля цього рівня консолідацію максимальною проторговкою, і з часом нас можуть пустити вище, ми підемо на нові АТХ. Такий варіант доволі гарно може виглядати. Але може бути і наступний варіант. Знову ж таки, якщо проявляється глобальна якась ситуація негативна по біткоїну, то ми можемо підійти саме до ціни 2,957, ось тут проторгуватися, і далі можемо піти ще нижче, нас можуть злити на наші нові лої. Тому зараз спостерігаємо за цим активом і дивимося уважно, куди нас будуть піджимати: до верхньої границі саме нашого боковика чи до нижньої.
І там вже можна приймати якісь рішення. Зараз на спот я би явно би не купляв. Переходимо до нашого наступного актива, називається popcat, і він доволі таки гарно виріс. Я ще пам'ятаю, коли його ціна була по 75 центів, і багато інформації по ньому було, що багато людей, саме великих гравців, викупляли даний актив із ринку. Але я його на спот не купляв. Відповідно, я просто відторговував даний актив на фьючерсах і доволі успішно відторговував ті чи інші ситуації. Ну що ми тут бачимо наступне? Ми бачимо те, що ми, по суті, по цьому активу пішли на наші нові історичні ATH, тобто All High Time, саме така висока точка цінова по тому чи іншому активу, в нашому випадку popcat. По popcat у нас була найвища ціна 1,4712, тобто в цьому випадку нас ось тут розвернули, перемогли у нас продавці, і відповідно ось тут у нас хто починав набирати собі позицію, почали її вже ось тут розгружати. І доволі таки непогано заробили на цій монеті. Тому по popcat потрібно зараз дивитися, що буде далі відбуватися. По ньому можна доволі гарно зашортити, якщо дивитися так глобально. Можна зашортити від рівня 1,4712 його, можна зашортити його від рівня 1,2965, але потрібно дивитися, як там відповідно буде знову йти боротьба між покупцем і продавцем, потрібно дивитися за бітком, за кореляцією, що як буде відбуватися. А знову ж таки, я думаю, що ось тут зараз буде якась ось така от розгрузка, або буде якась консолідація. Якщо буде ось така консолідація, можуть ще вище загнати. Або може бути наступний варіант. Можемо піти ось сюди нижче на корекцію, до прикладу, до 1 долара і ще нижче. Ось тут почати консолідуватися. І далі, якщо в нас почнеться позитивний сценарій по бітку лонговий, далі почнуть піднімати, і як було з монеткою WIF, можемо піти там і на 3, на 4 долара і ще вище. Ось така ситуація по цій монеті може бути. Дивимося на Stark. Stark доволі цікавий. Він, по суті, впав з 2,6 долара до 40 центів, навіть ще нижче він падав, до практично там 30 центів. Зараз, як ви бачите, ось тут була у нас консолідація, і я думав, що ми з цієї консолідації вже почнемо зростати. Але не там то було діло. Біток почав опускати на 48 тисяч доларів, тому ми пішли нижче. Але зараз ви можете побачити, що по Старку у нас знов іде дуже сильна консолідація. Аналогічна ситуація у нас, як і по notcoin. Тому потрібно спостерігати, знову ж таки, який в нас буде сценарій, позитивний чи негативний по біткоїну. Якщо негативний, з більшою долею вірогідності підемо ще якийсь слой у ному, потім знову вернемося до цієї консолідації, до цього боковика, можемо тут проторгуватися, і коли біток почне знову ж таки відновлюватися по ціні і рости вгору, там вже йти на свої нові ATH до 70 тисяч доларів і вище, відповідно, є шанс те, що ми підемо там до перших цінових рівнів 0,6590, далі до рівня 0,7824, ну і далі ось тут у нас присутній також сильний рівень по ціні 1 долар, практично там 8 центів. Переходимо на наступний актив MEV, це у нас мемний актив, і ми можемо побачити наступне, що в нас йде хороша така от проторговка, боковик, і нас кожного разу починають піджимати до верхніх границь, тобто по ціні 0,07487 у нас присутній сильний рівень. Як ви бачите, вчора ми зробили хибний пробій, нас вернули нижче. Поки ми ще не готові йти вгору, можливо, тут буде якась консолідація, тобто ось така от ситуація, буде консолідація, і потім пробиття, і підемо вище забирати ось ці наші ATH, тобто наші найвищі цінові точки.
Тому в такому випадку, якщо себе саме ціна актива так поведе, буде хороша консолідація, підемо вище. Знову ж таки, можуть розвернути при негативному сценарії, тому нижче, до прикладу, ось в цих цінових діапазонах можна попробувати собі добрати щось на споті. Але зараз доволі гарно виглядають всякі такі от мемні історії, і вони дійсно трендові в 2024 році. Ви знаєте, як Пепе доволі гарно відпрацював, як відпрацював в свій час монета Догі, як в свій час відпрацювала монета Shiba. Тому, до прикладу, MEV, там Turbo, інші монети мемні, вони гарно можуть себе відпрацювати і дати там 10, 20, 30, 50, навіть 100 іксів. Дивлячись, що за проект, що за ним люди стоять і як вони хочуть це все діло розвивати. Але те, що ми можемо щось повторити, до прикладу, таке, як було з Пепе, хоча б половину тої історії, в принципі, такі шанси є. Подивимося Turbo. По Turbo у нас наступна ситуація доволі похожа, як і з MEV. Тобто ми також йдемо до верхньої границі нашого рівня по ціні 0,078 800, якраз кругла цифра, дуже сильний рівень. Як ви бачите, перший раз у нас звідси розвернули. Далі ми знову ж таки пробили цей рівень і подивимося, як ми сьогодні будемо закріплятися чи ні. Зараз ми доволі гарно виглядаємо по цьому рівні, тому будемо спостерігати, як будемо далі йти. Знову ж таки, якщо ви побачите те, що ми будемо йти сюди, буде хороша консолідація, то далі у нас може піти пробиття, лонговий сценарій, і підемо на наші нові ATH, як це по суті знову ж таки було і з Pepe, і з Dogecoin, і з іншими монетами, такі як Shiba. Доволі гарний такий мемкоін, який себе може гарно показати. І дуже імпульсивний. Росте, як ви бачите, такими паранормальними свічками. В моменті, так як і заходять великі об'єми, точно так само і виходять. Наш останній актив – це Neiro, також мемна історія. Доволі гарно виглядає зараз консолідація. І цікаво те, що в нас є ось такий ціновий рівень по ціні 0,0186. І як ви бачите, ось нижче цього цінового рівня нас не пускають. Що це означає? Це означає те, що великий гравець саме ось тут собі набирав позицію. Знову ж таки, потрібно буде дивитися, чи нас сюди ще пустять. Якщо нас сюди ще пустять, то ось тут великий гравець ще може собі добрати позицію, і після чого, після такої сильної консолідації, у нас може бути різкий імпульс. І цей імпульс може бути навіть і на 100%, на 150%, на 200%, навіть і на 300%, як це колись було при наших бичих альт-сезонах. Сьогодні був ось такий технічний аналіз по даних монетах. Думаю, це було корисно для вас, тому обов'язково не забувайте підписуватись на DEFI UA канал, тому що тут я залишаю доволі багато цінної інформації саме відео по різних напрямках, по різних проектах, де я розвиваюсь, що я роблю, як я торгую і так далі. Тому, друзі, обов'язково підтримка, лайки, коментарі вітаються. Давайте разом розвивати україномовний контент і підтримувати україномовні YouTube канали. Всім успіхів, до зустрічі!